Цими днями були вибори в Ірані. Це доволі специфічні вибори і специфічна держава, не наш союзник. <clears throat> Що важливо, це були позачергові вибори, і головна їх причина була те, що не так давно загинув в авіакатастрофі попередній президент Ібрагім Раїсі. І, звичайно, тут дуже важливий момент, що Іран фактично до нас країна ворожа, і вона безпосередньо причетна до підтримки Росії зброєю, вона надає їй шахеди. Тобто іранські мулли, попри свій духовний статус, є по лікоть в українській крові. От, але про це ми трошки пізніше поговоримо. Але попри недемократичність Ірану, там все ж є вибори, і, як на мене, вони навіть набагато цікавіші, ніж на Росії, там навіть був другий тур. І в результаті цього переміг лікар Масуд Пезешкіян, який вважається, так мовити, прогресивним кандидатом, ну, особливо порівнюючи з його конкурентом Саїдом Джагалі, який ангажований на іранських мул. Отже, що це міняє в Ірані?
Нічого особливого це для України не міняє, оскільки фігура президента в Ірані не є ключовою в їх державному устрої. Це швидше виконавча влада, основна влада і всі повноваження зосереджені в руках релігійних лідерів, які своєї позиції не міняють. Тому ці вибори, скільки-небудь серйозного впливу на політику Ірану щодо України чи щодо російсько-української війни, на мою думку, мати не будуть.
Є один такий цікавий момент, що новий президент Ірану є етнічним азербайджанцем. Ну, точніше, він є сумішю курда і азербайджанця, вільно говорить і азербайджанською, і курдською мовою. І так само азербайджанцем є Аятола Хаменеї. І тут є цікавим питання азербайджанського сепаратизму в Ірані. Питання постійно присутнє, але тут є питання, чи воно посилиться, чи воно навпаки, він навпаки послабне в зв'язку з цим.
Ну, насправді Іран є дуже строкатою в національному відношенні країною. Азербайджанці складають до третини населення цієї країни, там поза 80 мільйонів, якщо я не помиляюся. І та якби ключова нація, перси, це лише одна третя, може 40%, і третій – це курди.
Так.
І з цієї точки зору Іран, ну, він має певні внутрішні проблеми, які пов'язані з цією от строкатою національною структурою. До пори до часу Ісламські фундаменталісти, нав'язавши після Ісламської революції 1979 року оцей фундаменталізм іранському суспільстві, ну, втримували і все ще продовжують втримувати оцей строкатий національно Іран, ну, вкупі. Однак нещодавні протести, які були декілька років тому, там, коли загинула жінка, яка відмовилась там носити цей хіджаб чи ще щось там, вони показують, що Іран, який з одного боку перебуває під санкціями, з другого боку заприсягнувся знищити Ізраїль, з третього боку розробляє власну атомну бомбу, з четвертого боку допомагає Росії, паралельно ворогує з Сполученими Штатами Америки, може не витримати цього величезного напруження.
Так.
І якщо влада тих аятол хитнеться, то Іран вповні може чекати розпад. Дуже навіть вповні може чекати розпад, що породить величезну проблематику, оскільки курди відразу висловлять претензію на власну державу, а це буде стосуватися не тільки Ірану, а й Туреччини, де живе курдська меншість, а також Сирії і Іраку. Але це також поставить на порядок денний ідею Великого Азербайджану, який би мав бути союзником Туреччини. І це може зав'язати в майбутньому такий вузол протиріч на Середньому Сході, ну, що зараз навіть важко собі уявити, яка там може бути свистопляска, коли от такий сценарій почне реалізовуватися. Але я думаю, що просто тут поки що вся гра в руках релігійних лідерів Ірану, щоб вони не загралися в своєму протистоянні Заходу, і щоб вони не призвели своєю політикою до внутрішніх центробіжних процесів у своїй власній країні.
Добренько, Тарасе, але тут є питання. Іран є союзником Росії. Досі у нас стояло питання тільки про покарання, причому теоретичне, Білорусі як союзника, яка надавала свою територію і частково озброєння. Іран надає озброєння, територію він, звісно, не може надавати. І тут є питання, а чи повинна Україна зараз також ставити питання про відповідальність іранських мул і іранського уряду за таку допомогу, і чи є тут якісь шанси?
Ну, шансів зараз мало. Я не думаю, що Україна повинна аж так замахуватися далеко, оскільки Іран зараз є захищений достатньо сильно і співробітництвом з Росією, і покровительством Китаю, і своїм замиренням з Саудівською Аравією. Іран є частиною глобальної оцієї південної спільноти чи глобального півдня, і хоч цей глобальний південь, цей термін недостатньо рихлий, бо там різні країни з різними інтересами, але на сьогодні Іран, ну, скажімо так, себе більш-менш ну, спокійно, не скажу комфортно, але спокійно почуває в такій іпостасії. А релігійний фанатизм, притаманний владі Ірану і значній частині населення, поки що утримує цю країну от ідеєю боротьби з сіонізмом, там, Бог знає з чим і так далі. Тому Україна, ну, не треба так далеко заходити, залишимо Іран Сполученим Штатам Америки.
Тобто це питання Сполучених Штатів Америки.
Да, це вони тим хай займаються, особливо у світлі майбутньої президентської кампанії. Ми знаємо, яка позиція Трампа в цьому питанні, і що він зробив, вийшовши з іранської ядерної програми. Ну, оце як виграє вибори, хай цим займеться.
Зрозуміло.